З бюджету Вінницької громади виділять грошову допомогу. Підтримка розрахована для населення на оплату послуг в опалювальний період. У жовтні та квітні грошова допомога складала 500 гривень на місяць одному домогосподарству. Хто має право отримати кошти на оплату житлово-комунальних послуг, питаємо наживо у Валентини Войткової, директорки департаменту соціальної політики міської ради. Пані Валентино, наші вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, хто ж має право на отримання грошової допомоги?
Так, дійсно було прийнято рішення виконавчим комітетом міської ради для підтримки родин загиблих, учасників бойових дій в Афганістані, а також сімей загиблих, саме захисників і захисниць України. І також тим сім'ям, в яких є особи, яким посмертно присвоєно звання Героя України. З метою грошової такої надання допомоги, з метою надання матеріальної підтримки було прийнято рішення, щоб виділити кошти з бюджету Вінницької громади у жовтні та квітні по 500 гривень на одне домогосподарство таким сім'ям загиблих, а вже починаючи з листопада, тобто коли повний місяць опалювального періоду, це листопад, грудень, січень, лютий, березень, це вже по 1000 гривень на одне домогосподарство. Саме на опалювальний період така надається грошова допомога. Хочу сказати, що зі всіх питань можна звернутися у прозорі офіси соціального спрямування, це на Космонавтів 30, управління соціального захисту Правобережне та управління соціального захисту Лівобережне, це Замостянська 7. Туди і, власне, потрібно подати документи. Документи потрібно подати, це заява на ім'я міського голови, також подати копію паспорта, копію ідентифікаційного кода саме тієї особи, яка звертається від домогосподарства. Тому що на домогосподарство надається допомога, але хто ж один із членів сім'ї домогосподарства буде звертатись. Тому його паспорт, код ідентифікаційний, там напишеться заява. Далі обов'язково потрібно про те, що людина вакцинована. Ми знаємо, що ковід продовжується і це дуже важливо для збереження здоров'я. Якщо це, наприклад, неповнолітні діти, які мають право на таку підтримку, і вони відносяться до членів сім'ї пільговика, а мама була на момент, коли сталася біда, що захисник загинув, тоді звертається або опікун, або повноважена, скажімо, також особа. І вже там пишеться заява, дається також і згода на обробку персональних даних. І хочу зазначити, що така грошова матеріальна допомога, вона перераховується на особовий рахунок, відкритий в банківській установі.
Скажіть ще, будь ласка, скільки на сьогодні вже є заяв, і якщо говорити про Вінницьку територіальну громаду, скільки домогосподарств можуть претендувати на ось цю допомогу?
Ми тільки розпочали з понеділка прийом таких заяв, тому що розробляли порядок, порядок вже затверджений і вже почалися, як би скажемо, прийом таких заяв, люди звертаються. І хочу сказати, що у нас на сьогодні це десь 114 таких домогосподарств, але ми розуміємо, що кількість їх буде зростати, хочемо ми чи не хочемо, але ми сподіваємося, хай будуть всі живі і здорові, тому що проходять воєнні дії. Але якщо людина, сім'я втратила чи захисника, чи захисницю, то їм потрібно звернутися до прозорих офісів і подати відповідні документи. Тому на сьогоднішній день це 114 таких домогосподарств. Хочу сказати, що це вже і сім'ї захисників-захисниць, бо внесено зміни в законодавство. А ми знаємо, що в нас ще були сім'ї, і вони є, це ті, які брали участь безпосередньо в АТО. Тобто були тоді учасники бойових дій, зараз змінено, тепер вже в нас є і захисники, і захисниці. Ці всі сім'ї, вони на супроводі в департаменті соціальної політики, ми вивчаємо їх і матеріальний стан, і побутовий, і надаємо посильну допомогу.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую. На все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Валентина Войткова, директорка департаменту соціальної політики міської ради. І говорили ми про те, що в опалювальний період міська рада виділяє додаткову допомогу для певних категорій громадян в опалювальний період. А ми ж продовжуємо випуск новин далі.